Дзвонить мені вчора чоловік, і він, напевно, ще теж побачить це відео за тиждень чи за два, коли ми його запостимо. І каже: "Володя, я бачу твоє відео, мені цікаво, щоб ти приїхав, подивився на мій будинок, я хочу новий дах". Ну, стандартно, я чекаю. Ми такі: "Без проблем, звісно, що домовимося". Він каже: "Знаєш що? Я знаю, що твоя робота нелегка, я теж працюю з людьми, ну, в іншій індустрії, звісно, що", каже, "дивись, я тобі прямо зараз вишлю смс-ку декілька фотографій мого будинку, щоб ти мав уяву про те, де я живу, в якій хаті. І також зараз тобі пришлю смс-кою свою страхівку, щоб ти міг подивитися і знати, що очікувати, коли ми будемо робити цю інспекцію". І знаєте що? Якщо ви дивитеся це відео, ви слухаєте мене прямо зараз, і ви зацікавлені в тому, щоб отримати дах від страхівку, чи що би це не було, і якщо це те, що ви теж можете зробити для нас, вислати фотографії свого будинку, один, два, дві, три фотографії і свої insurance policy, це зекономить нам неймовірно багато часу. Тому що замість того, щоб приїхати до... І вам теж. Замість того, щоб приїхати до вас додому і дивитися цю страхівку, і розбиратися, що там покривається, не покривається на місці вже. Ми коли приїдемо, вже будемо готові. Ні, ми нікуди не дзвонимо, ми нічого з цим не робимо, ми просто дивимося, щоб знати, що очікувати. Або ж часом буває таке, що не покривається нічого. І ми тоді зразу вам скажемо, не покривається, і, можливо, ні вам, ні нам не треба витрачати свій час на дурниці, щоб робити інспекцію, яка все рівно ні до чого не призведе.